Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставайте спонсорами на Ютубі, кнопка та посилання під відео. Радник голови О П Mykhailo Podolyak пояснив причини хлопків у російських прифронтових містах. Війна ж в прямому етері, тому все можна бачити онлайн. І ми дійсно вже бачили, як російська ракета бумерангом повертається в місце відправлення. Знаємо реальну ціну заявам про високоточність російської зброї. Київ, Кременчук, Одеса – тільки останні приклади. Та чудово розуміємо логіку дій російського командування, точніше її відсутність, сказав радник. За його словами, є чотири прості пояснення хлопків в російських прифронтових містах. Перше – атака своїх міст, коли росіяни жаліли своїх співвітчизників власними ракетами в якості провокації, аби звинуватити Україну в обстрілі російських міст та зірвати постачання західної зброї. Примітивно, але абсолютно у стилі сучасної російської ідіопропаганди. Друге, в інтелектуальних операторів російських систем П П О явно ростуть руки з місць, де в нормальних людей знаходяться інші частини тіла, тому все починає горіти. Третє – обов'язкова карма. Маріуполь, Кременчук, Сергіївка, Чортків, Харків, Буча, Сєвєродонецьк. Зло завжди має наслідки і завжди треба платити за рахунками. Четверте – божий промисел, тому що не можна бути такими брехливими пекельними чортами. Якщо вам здається, що якісь дії російської армії суперечать здоровому глузду, то пам'ятайте, вся ця війна суперечить здоровому глузду, бо сучасна Р Ф – це взагалі не про здоровий глузд. Єдине, чого не зрозуміло, то чому не Вороніж, бо ж якщо за планом, то за планом, наголосив Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо. Наш телеграм-канал та сторінки Інстаграм та Фейсбук. Посилання в описі до відео. Почуємося.